Всім привіт, слава Україні! Друзі, мова про мій мотоблок і конструкцію, або, можна сказати, вал відбору потужності. Ось в даному варіанті одна фреза посередині. Використовую для нарізання борозд при посадці картоплі або інших операцій. Такий простий окучник, зроблений на швидку руку. Ну, це така досить важка дорога у мене до ділянки, але зато недалеко, коротка відстань. Перед нарізанням борозд вирішив трошки фрезернути, ну, тільки частину городу, так як там думаю посадити сидерат. А ось це контролер насувається. Друга швидкість. Якщо необхідно подрібнити землю, то я включаю другу швидкість. На першій швидкості тільки фрезерую. Так краще вириваються бур'яни, це вже з досвіду. Ну і ось пішов процес нарізання борозди. Перша швидкість, включена активна фреза, фрези посередині дві. Ну, можливий варіант там встановлювати інші якісь робочі органи активні. І сам уже окучник чи плужок, чи як його назвати, зроблений на швидкоруч, але вже працює декілька років. Така конструкція дозволяє обробляти важкі ґрунти. У мене ґрунти важкі, глина. Особливо, якщо дощ, потім сонце, все засохне, то просто плуг тягнути мотоблоком дуже важко, його уводить в сторону. А ще якщо є схили, як ви бачите, у мене тут схили й добрячі, то мотоблок уходить в сторону. А такий варіант, при такому варіанті мотоблок їде рівно і легко ним управляти. Можна працювати і на другій швидкості. Ось зараз друга швидкість. Я вже вибираю по ситуації перша або друга швидкість, в залежності від стану ґрунту. Ось таке коротеньке відео. Просто хотів поділитися з вами варіантом. Там десь хтось питав, чи можна. Можна ось так. Ну все, до побачення, до зустрічі.